Багато хто молиться молитвою "Отче наш". І що в цій молитві сказано? Що каже Ісус? Хліб насущний приймайте щодня. Тобто щодня ви повинні харчуватися Словом Божим, Божим откровенням. Тому замість слухати порожні новини, які мільйон разів усі переказують і не можуть навіть знати, що буде завтра, то треба читати Біблію. Слово Боже, і Бог Він зберігатиме, оберігатиме і даватиме розуміти вам часи, терміни, буде наповнювати і виливати Святого Духа Божого. А Святий Дух, Він знає, що було, що є і що буде. Він передбачає майбутнє. Дух Святий, Він приходить на Біблію, на Слово Боже і вивчення Слова Божого. І почніть виділяти час для вивчення Біблії і пізнання Бога. Підписуйтеся на наші канали Телеграм, Ютуб, канали Салтаненка, щоб щодня перебувати у Слові Божому і наповнюватися ним, Словом Божим, бути готовими пройти всі ці події, які обрушуються на цей світ. Амінь.